Ця унікальна жінка народила не одного а цілих п'ятнадцять кроликів, чим зацікавила не лише Васа й короля Англії Георга І, до якого у вересні 1726 року дійшла звістка про Мері Тофт та її чудо-тіло, що могло народжувати багато чого моторошного. Мері була звичайнісінькою непосемною жінкою, що жила у місті Годоламінг в Англії, згідно із повідомленнями рідних, всупереч тому, що у неї в серпні 1726 року стався викидень. Наша героїня дивним чином все ще виглядала як вагітна, а десь через. Місяць у вересні у мері почалися пологи за словами сусідки та свекрухи, народила наша дівчина щось схоже на коте, але у вигляді жижі. Смачного до речі, родина покликала на допомогу акушера на ім'я Гілдфорд Джон Говард, який почав слідкувати за нашою героїнею задля наукового інтересу. Згідно з цього записами, протягом наступного місяця Мері народила голову кролика, лапки кота, а одного дня взагалі дев'ять вухастих. Мертвих, правда, як говориться, дав бог зайку, дасть інтерес людства до твоєї піхви. адже Говард, наша кошер. Надіслав листи з описом цього дива народження різним відомим медикам, вченим та навіть в королівський палац. Король Георг, перший, мабуть, зі словами: Да ну нахуй, рілі кроликів послав відомого хірурга Натаніеля Сент Андре та секретаря принца Семіола Моліне до мері, аби вони все дізналися про цю справу. Як тільки наші два детективи дісталися до місця призначення, Говард зустрів їх зі словами: Та мері вже 15-го кролика народжує бігом. Дивіться та підписуйтесь на канал Риба біжить. У присутності хірурга та секретаря Мері Тофт народила ще декілька мертвих кроликів. Після дослідження яких було дійдено до висновку. Ну, мифік зна, реально ці вухасті в ютуробі розвивалися чи ні. Сент Андрей, який хірург, вагався, чи це справжні пологі були, тому взяв зразки кроликів та поїхав назад до Лондона, аби показати ось цей королю. Оскільки історія про Меритов швидко ширилась не тільки Лондоном, а й всією Англією, то королю доводилось ще не раз просити різних розумних людей зі всієї країни навідувати нашу героїню, аби дізнатися, все ж таки, що то за матка така у жінки. В результаті медично наукове суспільство розділилося на два таб. Одні казали, що дівчина реально кроликів спавнить, адже це, скоріше за все, депресія, психічні порушення матері приводять до народження такого. А інші казали, та ось ми розрізали цих кроликів, і у них в животі залишки кукурузи, зерна та сіна. У вашої мері там що? Ціле поле, де кролики можуть їсти? урешті решт 29 листопада, нашу жінку вирішили перевезти до столиці, де б купа медиків могла споглядати на народження королів та вирішити правда то чи і псо. Протягом п'яти днів мері удавало, що вона народжує, але крім того, що жінка була інфікована якоюсь заразою та постійно. Втрачала свідомість, медики не помітили нічого дивного, і ось згодом вночі все стало на свої місця. Співробітник Багніо, це таке місце, де перебувала Мері, спіймали, коли він намагався пробратися до кімнати нашої диви жінки з маленьким кроликом за пазухою. За його словами, невістка Мері попросила того придбати найменшого кролика, якого він тільки зможе знайти. Мері товт було взято під стражу, і протягом двох днів. Вартові намагалися почути від неї правду, паралельно погрожуючи провести операцію на жінці і дізнатися все самим, якщо вона й далі буде мовчати. Врешті-решт мама кроликів була змушена визнати, що вона вручну вставляла мертвих вухастих у свої піхву, а потім дозволяла їх витягти, роблячи вигляд, ніби вона народжувала. В результаті мері було кинути грати на пару місяців після чого її відпустили. Бо ну а за що її судити, то вона ж не була вбивцею, як Агнес Боукер, що жила у часи Єлизаветинської Англії, була молодою служницею в місті Лестершир. Та заявила у 1569 році в суді, що вона народила кота або якусь форму чуда-юда. На диво їй майже всі повірили, адже не в кінці 1500-х років забабонів було багато, і люди вірили в різного роду дурню. Типу, кличко хороше мер і всяку таку маячню. Агнес висувала багато теорії заяв щодо своєї вагітності, які постійно суперечили одна одній. То до неї приходив якийсь кіт та так би мовити, королівсів з нашою дівчиною. То потім вона казала, що то був не кіт, а собака, чи не собака, а ведмідь. Чи то, взагалі, її взяв в силу якийсь шкільний вчитель та пропонував їй вийти заміж за диявола, прохідний двір, одним словом. Акушерки, що були присутні на пологах, Агнес Суперечливі свідчення. Одна казала, що дійсно бачила, що дівчина народжувала монстра. Інша казала, що там взагалі темно було, і вона не знає. Третя казала, що щось бачила, а що не знає. Ну, як поляки, ракети ще падають на їх території. Ніби щось і бачили, а ніби й ні. Ситуація Загнес була настільки не незвичною, що єдиним логічним варіантом на той час було зібратися групою чоловіків та вкоротити життя ті кітці. Провівши ростень, селяни не помітили нічого дивного у шлунку, крім бикону та селом. дійшли висновку, що то просто звичайні. Сінький кіт, а от що сталося зі справжньою дитиною Агнеса, адже вона дійсно була вагітна, досі невідомо. Скоріше за все, вона якось позбулася немовляти, а щоб люди не засудили її, чи ще чого вирішила взяти кота та сказати, що народила саме цього Мурчика. План надійний. Я ти не забувай писати про свою кіцьку чи собачку в коментарях. Ну і ставати спонсором на ютубі від 10 гривень, і донатити на Patreon Монобанку. Всі посилання в описі.